Добрий вечір, хто дивиться зараз мене і цікавиться сучасною психологією, нумерологією, картами Таро і сучасною поезією, яку я пишу. Мене звати Пшиченко Ірина Василівна. Я проживаю місто Баштанка Миколаївської області. Кожен день я розказую про числа дня народження від 1 до 22. Той, хто вже родився 23-го, то ви додаєте число, складаєте їх в одне число, і це буде 5. І так далі. Сьогодні розкажу число, чи спочатку по питанням. По питанням, до речі, одне питання коштує 50 гривень, яке може носити відповідь так чи ні. То кого цікавить, будь ласка, задавайте питання, можете дзвонити по телефону або дзвонити по телефону, або писати в повідомленнях. На Вайбері теж я прикріпила телефон, який є, теж, будь ласка, можете задавати питання. Яка складність стала питання? Які питання? Наприклад, ким бути в нашому часі? От буває, цифри показують, а професії ці бувають вмирають. Їм вже дуже важко, зараз треба якось, я не знаю, змінити думку і вивчати вже нумерологію по новим професіям. Бо мені важко буває сказати, бо батьки буває питають, а ким, батьки не знають куди. І нумерологія буває радить, які є задатки. Але нумерологія може сказати, які є задатки. Наприклад, фізичного труда або інтелектуального, це точно є таке. Там, якщо нема задатків фізичного труда, ви куди хочете пхати ту дитину, вона не буде фізично працювати. Там нема задатків, там нема тої енергії, яка буде постійно двигати людину. Енергія ця. Люблять казати доля. Не так, сьогодні число. Хто народився 14 числа. Кожне число я поєдную з картами Таро Ленорман. Такі в мене назва Таро і Ленорман. Хоча окремо є карти Таро і карти Ленорман. Ну це якось їх поєднали і зробили так, як одну колоду. Карта на російській мові «Умеренность». Це значить помірність. І так, що означає ця карта? Що означає це число? Число 14, так як це називається помірність, людина повинна не повинна в основному жити в помірності. Навчитися жити на ті кошти, які тільки є, а не брати більше. Навчитися їсти помірно, вдягатися помірно. Цій людині все розвивається в житті помірно, не дуже швидко. І тому людям із 14 числом потрібно Не перегибати палку, і особливо по коштам, а навчитися жити помірно. Ці люди, це на цій карті не так намальовано, а інших картах, наприклад, у Уейта, там намальовано ангел, який трубить в трубу. Цей ангел трубить для того, щоб людина, вона може бути з ангельським характером, у неї може бути ангельська зовнішність, як і в хлопців, так і в дівчат. Хоча ці люди часто скандальні, вони можуть постійно щось скандалити і доводить щось, незрозуміло що, з сусідами, а у них задача знайти компроміс. Чи можуть ці знайти люди компроміс? Це їхня основна задача енергії 14 числа – знайти компроміс. Ці люди, бувають, знаходять собі людей, які їм зовсім не підходять. Ну от зовсім. Чоловік може їй зовсім не підходить. Вони можуть наскільки бути різні, навіть різної національності. І задача 14 числа знайти оцей компроміс, тобто поєднати те, що в житті, як би каже, здається, і не з'єднується зовсім. І тому ці люди все життя шукають компроміс, як знайти з людиною спільну мову. І тут нема так, і що б вони не робили, розводячи з одним чоловіком, заводячи інших друзів, їм буде по долі кидатися такі, зустрічатися люди, які зовсім будуть з ними, ну, зовсім будуть, я кажу, не на одній сходинці, зовсім будуть різні. І їм прийдеться все життя шукати компроміс для того, щоб якось жити з ким-то. Тобто вони повинні з'єднуватися нез'єднаним. Це задача 14 числа. Ці люди дуже гарні педагоги, їх люблять діти. Разом з тим вони гарні можуть бути, готувати страви. Тобто вони професія повар у них добре. Я зустрічала таких людей з 14 числом. З 14 числом я зустрічала людей, бухгалтерів, які аудити, оце 14 число, вони все щось прораховують. 14 число можуть бути музиканти. Так як на інших картах намальовано, що ангел трубить в трубу, значить це можуть бути і на трубі грати. Ну, в принципі, не важливо, що вони можуть грати, але це можуть бути люди творчого характеру і займатися музикою. Так що я вже так сказала, це карта і число помірності, в їхньому житті все відбувається дуже <laughs> Дякую. Люди ставлять смайлики, що їм дякую. Заходьте, люди, і задавайте питання. Якщо ви боїтеся задавати питання в прямому ефірі, задавайте питання в приватному повідомленні або дзвоніть. Ці люди, в них довго процвітання йде, то все поспішати їм не можна 14 числу. Вони повинні повільно, впевнено відкривати бізнес. І цей бізнес, якщо вони відкриють, він буде довгий, довгограючий, але повільно. Ці люди зовсім не дуже швидкі. Вони, так як 9 число не швидкі люди, і 14 число не швидкі люди. Я не знаю, чи це правда, але теж є така інформація по 14 числу, як однополі шлюби. Але це в основному просліджується в європейських державах, до речі, чи нам підходить ця їхня цінність чи ні, але люди в нас, я так зрозуміли, кажуть, хай як хочуть живуть, нас це не цікавить, але традиції є традиції, у нас традиції поки такі. Але традиції, ви запомітили, що вони починають нав'язуватися більше і більше. І от люди 14 числа, в них може бути така тенденція. Ще може бути така тенденція у 14 числа, зовнішність може бути така, знаєте, між жіночим і чоловічим. От, може в них бути таке в 14 число, може ви от таке у них може бути. У них може бути шлюб неузаконений, вони можуть бути, як у нас називають, гражданський брак. Ну, громадянський шлюб це неправильно, це просто шлюб, який не узаконений. Це теж може бути. В принципі, я основне сказала. Люди, які повинні мати золоту середину і шукати все життя компроміс з тими, з ким не поєднані. Якщо ви хочете ширше знати по 14 число, ви народилися, але я вже казала, що числа в матриці, ось так матрицю я рахую, людям, бачите яку? Там скільки цифр, там скільки цифр, наприклад, оце верхнє число, це ваш талант, наприклад, а це число ваш портрет, а це число, наприклад, вже йде ваша робота, а оце внизу ваша кармічна задача. І ось це число може 14 де хочуть, але я зараз тільки говорю про число дня народження. Сьогодні я, як обіцяла, завтра число 15. До речі, завтра число 15 – число дьявола. Так що, кого цікавить, або хто народився 15 числа, чи у вас є знайомі, це число дьявола завтра 15 число. Так що ви Заходьте, цікавтеся, що ж це за число, бо деякі люди навіть і не знають, що вони народились 15 числа, але це число дьявола. Але це завтра. Сьогодні ми на картах, я на картах, бо я завжди кажу ми, але ви, шановні глядачі, шановні шанувальники моєї творчості і просто той, хто хоче якісь знання, ми подивимося на картах, який буде урожай, який буде, що ми зберемо, чи люди посадять в цьому році в Україні. Чи буде вдало, посівна пройде, ми подивимося на картах. Задавайте спільні питання, це можна в ефірі, дивіться про Україну. Ми подивимося, чи буде добрий врожай в 2024 році в Україні. Ми подивимося зараз, кожен подумає про це. Зараз такі часи настають, що ну, рік дуже важкий, як і завжди. Нічого доброго не буде, так що ви, люди, не надійтеся. Кому треба захист, наприклад, особливо, хто воює, треба читати людям спеціальні слова, спеціальні молитовки, як захист. Не ігноруйте цьому, звертайтеся. Я можу дати вам такі слова, де є захист, ставте на своїх воїнів, на своїх дітей. Зараз захист треба ставити, але слово діло, ставте захист і тоді буде у вас дитина або людина ваша, яка знайома, рідна, буде захищена. Тому що церква захист не дає. І так, чи буде у нас посівна, як вона пройде? Посівна у нас, чи буде посівна у нас? Будуть кошти. Така зразу карта випадає, зразу буду говорити те, що випадає, як щитують інформацію. Будуть давати кошти аграріям, невеликі кошти, і, можливо, будуть давати навіть на посівну або підтримку наших фермерства, будуть давати якісь іноземні, ну, я не скажу, що це компанії, але якісь іноземні партнери нам будуть давати кошти, але їх буде небагато, і, скоріш всього, вони не всі цим скористуються. Посівна. Люди будуть діяти. Хто зможе, вони будуть садити, будуть діяти, хто будуть до цього йти. Що буде далі у нас, дивимося.
Але за кордоном, можливо, це теж така інформація йде, будуть говорити про те, що, наприклад, це не садіть, а садіть ось це. Ось така теж інформація йде. Тобто, якщо ви сіяли пшеницю, вам вже буде йти запит уже не на це, а на щось інше. І те, що ви раніше садили, багато, ну не багато, а якийсь процент, і він вагомий. Вони відмовляться від посів того, що раніше займалися. Вони почнуть садити інше, що хтось запропонує, і це запропонують іноземні якісь компанії. Іноземні. Що, чи буде у нас посівна? Ну, посівна якби буде, але буде вона не скрізь. Вона буде не скрізь. Подивимося далі що. Там, де пройшли бойові дії, там посівної не буде. Це точно не буде, тому що там є воїни, вони будуть, там будуть на цій території і не зможуть. Ну, і ще я одну лінію кину, і більше я не буду. В принципі, посівна буде не скрізь, будуть відмови, і будуть не всі люди, не всі люди. Так, ще глянемо ще прямий ефір, знаєте, як оце. А деякі так і не вийдуть щось в поле. Не знаю чого, ну чогось як ото, знаєте, як підвішеному якомусь стані такому будуть люди, навіть і в поле не зайдуть. Все може бути, пишуть. Да, все може бути. Все таке аж цікаво, як же пройде посівна. Ну, не дуже добре, тому що не всі вийдуть, і буде карта, оце це сьогодні розказала карту помірність, от вона помірною вийде. Дуже помірно буде. Не так, як завжди, буде менше. Посівна пройде, але буде менше. Що мені до лиця, я не можу це прочитати, бо в мене там закрито, але я потім прочитаю. А, ця прическа, да. Ну, коли як, я що співаю. Сьогодні, до речі, я каталась на велосипеді, приїхала, то дома теж свої справи я роблю. А на вечір мені треба ж вийти в ефір, деякі люди чекають. Якщо навіть вони їх нема в прямому ефірі, вони мені пишуть, що вони потім заходять і читають. І в Ютубі в мене вже є люди, теж читають і чекають. Є. Їх мало, але вони є. Не забувайте підписуватися в YouTube каналі, не забувайтеся підтримувати мене морально, матеріально, хто як може. Але одне питання особисте коштує 50 гривень. Подивимося, чи буде урожай у нас в цьому році. То ми пройшли посівна, чи буде, я сказала, вона буде 50 на 50. Тобто не всі вийдуть, не всі зможуть і не всі будуть сіяти те, що раніше. І там, де були ці, на територіях Воєнні дії, там теж не буде сіятися. І так, подумаємо ще раз, подумаємо про те, який же буде урожай у 2024 році. Ну, нас цікавить, я так думаю, людей не тільки ж урожай хліба, а урожай, мабуть, і на городах, якщо ви, чи буде урожайний рік такий, врожайний, чи буде такий багатий врожайний рік у цьому році. Так, чи буде? Чи буде врожайний рік у цьому році? Чи буде врожайний рік? Ну так, не дуже поки показує. Сходи погано взійдуть. На жаль, рік буде неврожайний. На жаль, буде неврожайний рік. Ну, конкретно я не питала, що не, ну, рік буде неврожайний, так що дивіться. А ну, якщо спитати, а у людей, конкретно люди просто на городах, щось виросте на городах. Ну, у людей на городах щось трохи буде, а так рік буде чогось неврожайний рік. Тому що це буде пов'язано, карти показують, навіть це пов'язано з тим, що у нас воєнний, що у нас іде отака воєнний оцей конфлікт, і тому урожаю, можливо, і не буде із-за цього. Можливо, люди не посадять, і його буде мало. Так що будьте уважні, люди. Будьте уважні, видно, тоді продуктів буде дорогі і буде мало. Якось так, щось не сильно оптимістично все це, не знаю чого. Ну, рік важкий. Ну, в цьому році будуть якісь компроміси. Щось буде таке компромісне, не знаю, що буде. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. Задавайте питання. Цікавтеся. Цікавтеся професію, куди ваших дітей направити. Задавайте питання, можливо, кому треба якісь захисні слова, щоб був захист, але бо слово діло. І зараз прочитаю якийсь вірш про те, що колись я писала такий вірш про те, що я почула, в нас люди люблять говорити, що вони прості. Розумієте? Ми такі прості, прості, ну, себе упрощають. Прості, ну, бо я не знаю, до скільки, от цибулину ми з'їмо, там, це, самогону ми вип'ємо. От люди люблять прості, бути простими. Я не знаю, чого люди люблять бути простими. А природа сама, я вивчала, от природа вона ж складна. З одної сторони, природа дуже складна. І природу, там є істина. Всі шукають, чому істина. Істина в природі. Ну, наприклад, за весною приходить літо.
Це ж істина, її не перебить. Понимаєте? Розумієте, не перебить. Істина є тільки в природі. Ну, і людина теж і природнє таке створіння. Але живе, хоче бути простою і все. От попроще. От будь попроще. Ось мені буває кажуть, от будь попроще. Це як? Це як будь попроще? Упростить себе до рівня кого? До того, хто мене попросив? Так що, якщо вам кажуть, що будь попроще, це не значить, розумієте, що ви повинні стати простим. Може, і в гордості буває є потреба. Може, і в гордості буває є потреба. І так вірш називається «Вечір диригент». Вечір диригент запрошує зірки в оркестр, де звуки ночі зливаються в природі в клубки, і страх, і магія сягає в простір. І місяць сяє, величезне око, найпопулярніший артист. Природа непроста, вона глибока, а люди хваляться, що є прості. Якось так. Так що людина сама, вона може багато що досягти. Вона багато може вивчити. Но суспільство її робить простою. Бо це так, ну, так треба. Розумієте, от підеш десь у мене, будь попроще. Я не розумію, як це попроще. Ну, я не розумію. Я вважаю, що треба бути... Для себе я вирішила, що не треба бути попроще. Тому що так можна себе упростити до такого рівня, що буде нецікаво жити. Ще якийсь вірш хотіла прочитати, який не пам'ятаю. Ну, якийсь хотіла. Зараз подивимося якийсь вірш про те, це ще хотіла прочитати ще вірш вам. Ви пишіть, який би ви хотіли вірш, про кохання чи про політику. Ну так, ну не те, що політику я сильно хочу сильно тут розказувати всім про політику, тому що краще в ефірі не говорити про це, тому що про свої помилки ми часто жалкуємо. І серце від цього дуже болить у нас. І, на жаль, наперед усе знати неможливо. Але ті кляті помилки змушують нас по-іншому сприймати життя. І вірш «Якби ж то я знала».
Якби ж то я знала, то я не стояла під місяцем світлим із тим, хто не мій. Якби ж то дізнати, то я б цілувала лиш того, хто доля моя на цей світ. Якби ж то я знала, мінливі подруги, сусіди й не тільки бажають лиш зла, то я із такими не говорила, на відстані миру із ними жила. Якби ж то дізнати, та ті помилки примушують, по-іншому змусять сприймати життя. Так що ось такі справи, ось такі справи. Якби ж то ми знали, якби ж то ми знали. Але людина може, буває, що то знає, але робить так, як їй кажуть, а не так, як відчуває її інтуїція, яку ми не розвиваємо, і серце. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, я посилання залишу. Пишіть в повідомленнях свої питання про ваше життя, що б ви хотіли, щоб збулося у вас чи не збулося, чи хочете ви поїхати, і які подобання ваших дітей. Чи в них є математичний уклад, чи у них є гуманітарне направлення, нумерологія покаже. Всього доброго, гарного вам вечора. Завтра число 15, число диявола. Я думаю, вам буде цікаво послухати.